Шалом, це Славко. Study of War знову лякають нас, як там білою криницею, цією операцією від Липців до Лиману. Ну, власне, з центром в Куп'янську. Те, що боявся, чого боявся наш Сирський, що вони обійдуть. Отут от по центру, бачите, позиції, що вони зможуть діяти звідси і звідси, і тут от нанесуть поразку Збройним силам України. Ну, це, по-перше, що втішає, що це вже вдруге. Минулого разу їм уже, говорит, снова в Европу, в наступление хочется. Что говорит? Уже наступал, да нет, говорит, перед этим хотелось. Вот так от їм знов хочеться в наступ противнику. І це є відповіддю на черговий, як би це сказати, вибачте на слові, ефір Залужного. Тут це обговорювали, я не думаю, що це варто обговорювати. Тут важливо знати головне, наскільки опіздиває наш полковод колишній. Розумієте, говорити за технологічну війну заради збереження з мінімальними ресурсами, власне, така війна після твого наступу на півдні ведеться вже давно. Власне, пробують вести. І неефективність цієї війни, власне, обмежена її ефективність, те, що малою кров'ю, це означає повільним відступом, здачею шматка за шматком території з допустимо малими вважалося для України до підписання миру, до укладення якоїсь угоди втратами території. Зараз, коли угода відкладається, а втрати території будуть продовжуватися до осені, а далі ми просто не знаємо, як воно буде. Це означає, що потрібні операції, і це розуміли інші полководи, бо такі операції проводили, і прикладом була Курська. І ми вже коли нас зрозумієте, пасивна оборона неможлива, тому що противник обирає місце і час, і сили для цього, перекидає, власне, вже туди-сюди. Як цьому протидіяти? Спроби операції Курської показали, що складно, що діє з одного напрямку недостатніми силами, не використовують раптовість, затягують, є безповід... Ну, все, що є, власне, в усіх військах світу, і то, з чим успішніше за інших могли боротися німці до сорок п'ятого року. Як там сказано було в їх статуті, що командиром є тот, хто принуждає війська подчиняться себе. От Так і в нас важить, правда, що німці не знаю, як, як наші начебто підчиняються, але що користі з того. Зрозумійте, проводити операції Україна, якщо і буде, то вони будуть недостатніми силами, заповільні, нерішучі, що губило все українські попередні операції. І далі ми їх теж будемо бачити. Чи є альтернативною пасивна оборона всьому цьому? Це важить те, яка перспектива, на що політично розраховують. Все-таки не забувайте, війна – це не Перша світова попит, спроба звести все до мілітарних вирішень, вона призведе до краху, як і в Першій світовій війні було. Зараз поки що консенсусом світу є когось спіхнуть з доски. Зеленський наразі відбився, вирішили його найслабкішою фігурою зробити, хотіли спіхнути Зеленського з доски. Правильно, як каже Ася, вона зараз спить, утомилася і зціляла. То вона це своїми словами вам сказала. Кого спіхнуть з доски? Якщо не спіхнуть Зеленського восени, то лишиться Трамп або Путін, а цих так швидко не спіхнеш. Ось в чому, власне, і є проблема для стратегії, тому що стратегія не сама по собі, а задля політики. Заради чого Залужний пропонує зберігати армію ціною втрати територій з мінімальними ресурсами? Для того, щоб затягти час, це добре. А для чого затягти час? Дочекатися, що проти нас знов вигадають, теж розумно. Тому що, ну, слаб, слабкі ми в стратегії, якщо і були у нас спроби, то успішно нашими добрими союзниками переривалися. Чи отримаємо ми зараз більшу незалежність від союзників? Ось що важить дізнатися. Зараз важить ступінь українсь... для української стратегії, ступінь залежності України від Трампів. І як тільки ми за це дізнаємося, відразу можна буде говорити за якусь українську стратегію. Бай.